А, спасибо. Це раніше він був тут і
Там туди.
Ви в курсі справ чи ні? В курсі, так? Да? Ну, дякую.
Ребята, пожалуйста, давайте поставим Україну така, яка надо.
Є сенс почистити душу, в першу чергу собі.
Він сьогодні бачив вас по телевізору, як ви виступали. Спасибо вам.
Є сенс забрати претензії до будь-кого, а звернути їх винятково до самого себе.
На вас держится серце. Дякую вам.
Є сенс зрозуміти, що зовнішній світ – це абсолютно вторинна річ. Все вирішують винятково внутрішні речі. Є сенс переосмислити систему цінностей і пріоритетів. Є сенс задуматися, чому ми переходимо через таку трагедію. Можу відповісти на це запитання. Тому що ми сплутали перше з другим. Ми матеріальні цінності зробили першими, духовні – другими. Тому вулиці Kyiv всіяні душами. Ці душі кричать про правду. А правда полягає в тому, що якщо ти не вмієш поводитися зі своєю душею, твоє тіло несуть на цвинтар. Тому основний державницький пріоритет – це духовність, культура і моральність. Здобудемо це, здобудемо все решта. Сьогодні ми скасовували закон Ківалова-Колесніченка. Не було ще у Верховній Раді за тих 4 дні стільки суперечок, стільки перепалок, стільки тертя і такої ймовірності зриву голосування, як скасування мародерського закону Ківалова-Колесніченка. Про що це свідчить? У цьому сутність, в способі мислення, в мові, в ментальності. Але ми проголосували 232. Тобто їхня смерть – це дзвони в наші душі. Ми дбали про тіло, а насправді треба дбати про те, що всередині.
Духовно. То завдяки цьому мовному закону, може, трошки наведеться, люди зрозуміють, як треба на Україні розмовляти.
Так. Так. Ну, є таке прислів'я, нема злого, щоб на добре не вийшло, тільки не хочеться, щоб це було такою дорогою ціною.
Ціна дуже, не то, що
Я львів'янка, з Львівської області загинуло 12 людей. Це дуже багато.
зі всіх областей.
Це зі всіх, розумієте? Але я коли дивилася, що робилося 20 числа, в мене було таке враження, що це просто було жнива Західної України. Це була катастрофа на Інститутській.
Тому найбільш прогресивні люди все-таки знаходяться в Західній, які підтримали
Так, з них, з тих 12, це 5 свободівців. А це люди, з якими ти жив, контактував, це наші помічники, розумієте?
свободівців.
Це страшно тяжко.
Це
Тяжко за кожну людину.
можливо, якби не були свободі Верховної Раді, не було б того, що ми зараз маємо. І не було б цієї України, тому що завдяки тільки партії «Свобода» це українці.
Не було би того, звісно. Так, так. Але ми сьогодні, голосуючи скасування цього законопроєкту, бачили, як нам буде ще тяжко там.
Це ми вийшли на інший виток пекла. <laughs> Вибачте, що я так кажу, я нікого не хочу лякати. Ми вийшли з дна пекла, але ми ще не сягнули цієї стіни, з якого можна бачити чистилище.
Ну, я думаю,
Треба трошки відпочити, трошки пригасити зараз свої почуття і розуміти, маємо розподілити енергію і не відступатися.
Взяти аркуш паперу і писати послідовно, що, де, як необхідно зробити.
ну, вони повинні зрозуміти всі інші, що їм іншого виходу немає, тільки вільна
Вони вже зрозуміли це. Так.
Послухайте, сьогодні я вам можу сказати одну таку визначальну фразу.
Україна.
Коли підходить сьогодні Нестор Шуфрич, ну і ми говоримо, да, було би добре, якщо б новий мовний закон підписала і та рештка фракції партії регіонів. На що він відповідає? Ну, в принципі, ну ти ж розумієш, що він і так пройде. Це люди, які вчора були, ну яким хотілося монопольну більшість, у яких по пальцю все вирішувалось. Шуфрич сьогодні приходить і каже: хлопці, ну я розумію, що ви і так його проголосуєте. Тобто у вас 250-270 буде і без нашої фракції партії регіонів. Да, звичайно, краще, щоб вони до своїх фанатичних виборців їхали і розказували про те, як треба українську мову оберігати, що ніхто не упосріджує решта мов.
І як треба шанувати всі решта мови, зрозуміло, всі решта, але державна одна, про що мова?
І, звичайно, краще, але зрозумійте, його фраза. Вчорашня більшість. Ну, ви і без нас розбираєте. Тобто більшість буде і без вас. Це є показово.
А ми десь збоку будемо, а ми там
Ні, це показово. Тобто вони визнають, що більшість вже переформатувалася.
Що вони звужуються, звужуються і звужуються, розумієте?
Але найцікавіше, можливо,
Як шергенева шкіра, їх менше.
то, що ви зараз, можливо, не бачили, коли були на вулиці. Ми виходили, був включений телевізор. Янукович каже, що Рибака затримали, обстріляли, побили, я його затримав. А після цього Рибак виступає, каже, так ніхто мене не стріляв. І особливо, коли це йде поруч, буквально там по півхвилини тексту.
Це було зрозуміло.
Ну, і коли Єфремов стає і каже, що взагалі-то це все винний Янукович. І коли депутат Луганської міської ради молодий встає і каже, а взагалі Янукович нас весь
А чому Єфремов тепер тільки зрозумів?
А він не зрозумів, він настрашився.
кинув. Ми його на цей трон посадили, а він нас всіх кинув.
Настрашився. Так.
Причому і ту частину України, і ту, і ту, і всю країну. Зрозуміло, що вони не зовсім наші однодумці, але з великою кількістю людей можна вести розмову.
Скажіть, будь ласка, повтікали хто-небудь за границю чи ні ще?
Ні.
Повтікали.
Ну хто?
Хто втік?
Повтікали Захарченко, Калєтнік.
Захарченко. Виїхав?
Хіба за границю?
Виїхав уже?
Так.
А вчора ж їх сказали, що не пустили, сказали на таможні.
Ні, просто не треба зараз так
Зараз за один
Пшонка.
сильним натовпом іти, щоб уже зараз затягнути людей, щоб
день,
А чого їх не беруть, не арестовують?
терміново українська мова.
Чого їх не арестовують?
Війде це з процесом все війде. Не треба зациклюватися на тому, тому що є багато людей, які не
вчора ввечері, товариство, вчора ввечері, послухайте,
Я думаю над тим.
зможуть вам за тиждень, за місяць.
до того часу, поки ми з Іриною Дмитрівною можемо виходити на вулицю, спокійно стояти
І не боятися
І знаю,
А значить, у нас в владі все нормально.
Да, і нічого, немає охоронців, так.
Якщо починає від людей відгороджуватися статусом, імунітетом, охороною, бо все, це якраз уже рветься йде.
І народ не зрозуміє до тих часу, поки ті судді, які виносили ці рішення, які судили нас, не буде.
Є таке у Львівській області місто Дрогобич,
Їм треба показувати от відео, як наших хлопців стріляли, щоб схід вернувся до народу.
де можновладців в заручниках виводять і далі вони через 2 дні вертаються додому.
Оружие, де терористи. Так.
Як тільки люди будуть.
Ні, не російські,
Щоб був контроль, має бути свідомість до того контролю. Всі наші проблеми винятково в площині способу мислення. Спосіб мислення в значної частини суспільства залишився абсолютно радянським. Нам в парламенті до цього часу, до часу початку революції, було просто катастрофічно. Ми опинилися в тераріумі, просто серед звірів. І ми розуміли, що ми декорації, на тлі яких розгортаються події. Тому почали закликати людей вийти. І люди вийшли сюди 24 числа. Тобто ми вмирали там, реально. В нас напрацьовано понад 300 законопроєктів. Ну і що з того? Жоден з них не міг бути проголосований. Оце щойно тепер ми починаємо пропонувати свої законопроєкти. Ми проголосували передання Межигір'я у державну власність, а цей закон Ківалова-Колесніченка – це взагалі було моє основне завдання. Прийти в парламент і скасувати цей закон. Ну то мене спочатку висміювали, казали, що ти ненормальна якась. Кажу, ну а яка ж мова ще може панувати у державі, крім української? Є інші, звісно, але вони мають інший статус. І найбільша війна була саме за це. Крім того, ми сьогодні проголосували, що парламент має вплив на вибір суддів, бо вони скасували право парламенту голосувати за суддів. Просто призначав президент, розумієте? Сьогодні ми забрали в них це право. Парламент знову буде мати таку можливість, ну, принаймні знати досьє на суддю, проголосувати чи не проголосувати. Це також питання, яке викликало завжди контроверсію в парламенті. Тобто, ну, ми ж дуже різні, всі ці опозиційні фракції. Ви ж це усвідомлюєте.
Як буде відношення до тих суддів, які судили оцих останніх 2 місяці?
Це наш Махніцький, який зараз є, який є уповноваженим з питань Генеральної прокуратури, ці питання буде вирішувати.
Їх негайно треба, не тільки суддівська мантія залишає.
Ми формуємо список зараз. Це буде одне єдине провадження, як він сьогодні пояснював, щоб не розпорошувати ці справи. Так що ми для того і прийшли, щоб це змінювати.
Щоб...
Це не ми прийшли, чи це ви нас прийшли.
Да, ми завдяки.
Ми є просто ваші руки. Ви що думаєте, мені би не хотілося робити щось приємніше, як науковцеві, ніж сидіти серед придурків і доводити їм невідь що.
Скажіть, відставка Пугачової, ой, Раїси Богатирьової, відставка Табачника, все, чому це?
Там ж доводиш елементарні речі. Відставили сьогодні.
Да, я знаю, ну чому ви не чекали сьогодні до 14, до 16 годин, щоб всіх зразу?
Ну, для нас було важливо оці одіозні ключові фігури забрати. Розумієте? Ми їх забрали.
Ну, це було десь різниця 2 години.
Найважливіші фігури.
Ви могли на 16 годин зібратися і, собственно, весь Кабмін.
Ми збираємося завтра в 16 годині.
А от сьогодні весь Кабмін зробити новий.
Зараз формується склад Кабміну, шановна пані.
Поки сформується уряд, поки сформується уряд.
І всіх їх зразу відставити.
Чекайте, прошу пані, життя – це не рік за роком, життя – це день за днем. Навіть не просто день за днем, а хвилина за хвилиною. Тобто ви хочете, щоб ми за цей тиждень перевернули країну до гори дригом, яку вони знищували 4 роки?
Ні, я не хочу. Я хочу все зробити.
Можна ми трошки пройдемо ваш варіант?